Доброго ранку, діти! А ви любите їсти овочі? А чи знаєте ви, що перед тим, як їх їсти, їх потрібно мити? Давайте дізнаємось, чому це так важливо. Овочі ростуть у землі або на полі, де вони можуть забруднитися пилом, ґрунтом або іншими речовинами. Крім того, на них можуть осідати маленькі комахи або мікроби, які ми не бачимо, але вони можуть бути небезпечними для нашого здоров'я. Перед тим, як миємо овочі або готуємо з них їжу, їх треба добре вимити під водою, щоб зняти весь бруд і всі мікроби. Коли ми миємо овочі, ми піклуємось про своє здоров'я, адже чисті овочі не тільки смачніше, але й безпечніше для нашого організму. Мікроби, які можуть залишатися на немитих овочах, можуть викликати у нас біль в животику або хвороби. Тому мити овочі дуже-дуже важливо. Отже, діти, тепер ви знаєте, що овочі потрібно мити, щоб вони були чистими і безпечними для нас. До побачення!